Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами буде психотерапевтично-парфумерне відео, тому що я бачу, що тема вам зайшла, сподобалася. Я дякую всім дуже за такий відгук, за фідбек, що цікаво, що вам таке подобається. Значить, будемо робити не тільки суто психотерапевтичне, а щось таке більш і розважальне, і про парфуми. Придумала для вас таку тему подивитися на наше життя через парфумерні такі ароматні метафори. Звісно, що ці конкретно парфумерні метафори будуть суто моїми особистими, але я гадаю, що самі ці теми, які я буду сьогодні озвучувати, вони є більш-менш спільними для всіх нас сьогодні, тому що ці теми звучать на моїх консультаціях, про це говорять люди, які приходять до мене, про це говорять мої знайомі, друзі, колеги. Тобто щось таке спільне, я думаю, у нас у всіх є. А ви пишіть в коментарях, що би вам підійшло в якості парфумерних метафор на такі озвучені мною теми. Отже, перше, це про що взагалі наше життя сьогодні для мене? Про що для мене ця українська зима така, яка вона є? І це є аромат від бренду Serge Lutens Baptême du Feu. Сама назва... Добре, про це згодом. Трішки розповім про сам аромат. Я сьогодні вирішила більш зануритися в самі піраміди, в самі складові ароматів, тому я їх навіть собі виписала. Отже, що нас чекає тут? Аромат пряний, аромат теплий, деревинний, трішки солодкий та димний. Що тут у нас в піраміді? Імбирне печиво, тангерін, пудрові ноти, дерево, касторіум, або хто знає, хто не знає, що це в нас бобер, певна його частина, та османтус. Тобто звучить все цілком радісно, невинно та різдвяно. Але насправді, коли я, це, до речі, мій перший аромат від бренду Serge Lutens, і Це один з таких контроверсійних його ароматів, тому що це з серії або люблю, або ненавиджу. І є чимало людей, які кажуть, що він пахне навіть кров'ю, димом, металом, тобто щось таке неносибельне. І коли я його думала купити чи ні, я його купила якраз минулого року, от взимку, десь приблизно в такий самий час, то мені дуже сподобалося описання цього аромату, що це є така правдива, натуралістична, різдвяний, такий правдивий різдвяний ярмарок. Там, де тут пряники імбірні продають, тут ще якась розвага, тут когось вбили. От щось таке. Я люблю, знаєте, темні такі нуарні історії, ну от подобаються вони мені. Я вирішила, що, напевно, ми з цим ароматом подружимось. Так воно і вийшло. Я з задоволенням користувалася минулої зими, але сьогодні, от в цю нашу зиму, в таку, яка вона є, це просто для мене ідеальна метафора того, що з нами відбувається. Тому що, друзі, Baptême du Feu в перекладі з французької це хрещення вогнем. Це хрещення вогнем. І це саме те для мене, що сьогодні відбувається зі всіма нами. От те саме хрещення вогнем. Такий от настрій, я якраз нещодавно його носила тут ввечері у себе, де я живу за Києвом. І от я йду, значить, відчуваю з себе цей теплий, пряний, димний аромат, трішки цього дійсно імбирного печива і чогось іще. І отут дзищить генератор і пахне <laughs> тим бензином. Тобто от тут вогники горять, тому що ми ж не здаємось, ми хочемо жити як люди. От це про наше життя. Свято натуралістичне, як воно є. Там, де є і радість, і біль, і туга, і сльози, і любов, і смерть. От для мене це щось таке дуже, дуже екзистенційне. Так, сьогоднішнє відео буде таким парфумерно-екзистенційним. Йдемо далі. Це ще одна така парфумерна контроверсійна штука.
Це є Франк Бокле «Кокаїн». Ну, по-перше, я не знаю, видно буде чи не видно. Тут на флаконі, ну, відсвічує, да, не видно. Тут на флаконі така дуже гарна літерка, як українська «ї», кокаїн. Тому флакон виглядає прям дуже-дуже в тему, дуже доречно. Цей аромат з серії або люблю, або обожнюю, або ненавиджу. От якось равнодушних до нього я не бачила, і <laughs> всім, кому я його показую, там, кого я знайомлю зі своєю колекцією, то це або вау, як це прекрасно, або боже, цим, що це смердить, прибери, будь ласка, і більше не показуй. А що це таке? Це білоквітковий аромат. Білоквітковий для мене тут солює тубероза. А ще тут можна знайти таку цікаву нотку попкорна або, скоріш, кукурузних отих рильців, коли от ви такі зелененькі, да, от коли ви на полі кукурузку нюхаєте, от щось таке в ньому тут є. В піраміді тут карамель, тютюн, червоні ягоди, гіркий апельсин. Це верхи, серце, тубероза, лілія, орхідея і база олія моної. Напевно, що саме вона і подарувала назві цю літерку «Ї». Ваніль, пачулі. Якщо казати про метафору, про що для мене цей аромат, то мені цей аромат дуже нагадує пісню групи гурту «Жадан і Собаки» «Кокаїн». Пісня протестна, як і все, власне, в цього гурту. Пісня про наші суспільні такі турбулентності, срачі, про соціальні <laughs> наші проблеми. І для мене, чому я його внесла в цю підбірку, тому що насправді нікуди це не дівається, і священний срач і під час війни також є, і ми продовжуємо гарячі суспільні дискусії про те, де зрада, де перемога, де у нас активісти, де у нас зрадофіли, де у нас які боти. Тобто це все несеться, це все відбувається. Якісь, знов-таки, ну це не на пустому місці, тому що певні проблеми існують, є, і вони йдуть поряд з війною, поряд з дійсно крутими героїчними речима, які відбуваються, йде якийсь і крінж. І мені здається, що це круто, коли ми не сприймаємо все чорно-білим, а коли ми розуміємо, що в нас є і такі круті сторони, і є негативні сторони, і моменти там, де ми не згодні одне з одним, але там, де ми можемо про це говорити, то це те, що, власне, і дуже відрізняє нашу країну від, скажімо, сусідньої. І те, що робить наше суспільство дійсно нацією, а не стадом. Тому от я за певний рівень протесту та напруги в суспільстві, але зрозуміло, що все має бути в балансі, має бути помірним і, скажімо, аби соціальна напруга була такою, щоб влада не розслаблялася і не ставала тоталітарною, але аби анархія не руйнувала суспільство всередини. Тобто за баланс протесту і здорового глузду. І цей аромат також для мене про це, тому що, як на мене, незважаючи на те, що він яскравий, такий гучний, голосний, прям барабах, то він гарно збалансований, він дуже красивий, він просто, ну, для мене це є витвір мистецтва. От. І насправді от я його носила і в різних випадках, ну, мені ніхто ще не сказав, що це щось неможливе. Тому все може бути, друзі, в нашому житті. Рухаємось далі. І, звісно, що наше життя сьогодні неможливо уявити без теми війни, без теми боїв, втрат, але й перемог. І для мене от таким якраз на цю всю тему є аромат від Chopard Imperial Iris Malika. Цікаво, що я його отримала, якраз це аромат новий, 22-го року, я його отримала якраз напередодні того, як би це сказати, від'ємно будувався або Навіть не знаю, як от коректні слова підібрати. Ну, від'ємно будувався, я думаю, що це підійде, або вчиняв жест доброї волі, або просто героїчно палав Кримський міст. Це було прям круто, тобто я зранку прокинулася, в мене там новий флакончик, який я ще не тестила, там тільки забрала з пошти, ще не відкривала. І тут я дивлюся в новинах, що палає Кримський міст. І якби цей аромат в мене заякорився з Кримським мостом саме, з цією історією. А ще в нашій прекрасній затишній парфюмерній спільноті писали, що так як це ірис, то асоціювали з системою ППО ірис, власне, тобто, ну, схоже, не однієї мене він з чимось таким асоціюється. Чому? Тому що аромат насправді дуже цікавий, багатогранний. Для мене він, перш за все, помадний, тобто, що тут є в піраміді? Тут дерево, ірис, амбра, фіалковий, пудровий, пряний, бальзамічний, земляний, тобто такий дійсно багатогранний. В піраміді тут дикі ягоди, спеції, рожевий перець, ірис, жасмін, іланг-іланг, деревні ноти, спеції також і на верхах, і в серці, бензоїн, перуанський бальзам та боби тонка. Тобто, що це таке? От для мене, я думала, от в мене якось він так асоціативно був про щось таке військове. Чому? Тому що, ну, по-перше, сам флакон, він такий дуже гарний, він і витриманий, і такий строгий, і такий якийсь урочистий, і шляхетний, і цей колір. От я думала, що це щось таке, напевно, про те, що для мене уособлює от наша армія, наші воїни, це поєднання краси, шляхетності, доглянутості навіть в тих умовах, які там є, розуму, освіченості і такої, от, звісно, що сили та хоробрості. І я думаю, що якщо ми говоримо не просто про реальних людей, які воюють, а про архетип воїна, з яким, я думаю, кожен українець цього року близько познайомився, прям заглянув у вічі своєму воїну. Ну от, можливо, що мій внутрішній воїн, він якийсь такий. На перший погляд пахне такою кокетливою помадкою.
Трішки вином, трішки чорносливом, спеціями, але структурний, стриманий, шляхетний. І от дуже такий для мене цей аромат. Ну, програти ти не можеш, коротше. Однозначно, тільки перемога. От так от. Йдемо далі. Значить, у нас така градація від жесті через соціальні якісь там негаразди та турбулентності через війну до того, що за цим всім ховається всередині кожного з нас. Всередині кожного з нас, друзі, які б ми не були сильні, незламні, бійці, воїни, працівники, хто там ще ми сьогодні є, але зрозуміло, що всім важко, всі ми в якийсь момент виснажуємося, втомлюємося, не від війни, просто така звичайна людська втома. І хочемо на ручки. Хочемо на ручки, хочемо якось заспокоїтися, відчути безпеку, наскільки це можливо. І от для мене таким ароматом безпеки є Lolita Land від Lolita Lempicka. Можливо, що я показувала вже цей аромат. Він дуже такий, дуже насичений. Тут багата піраміда з багатьох компонентів. Беліні коктейль такий, це, якщо я не помиляюсь, персиковий сік з ігристим вином. Італійський мандарин, апельсин, перець, грейпфрут, лимон, лайм, білий персик, слива, чорна смородина, магнолія, жасмін самбак, жасмин, троянда, мадагаскарська ваніль, лакриця, бензоїн, білий мускус, сандал. Ого! Створив його, до речі, знаменитий парфюмер, який є автором Бакари Руж, Куркджан. Це теж його творіння. Насправді його роботи, ну, як на мене, є дуже цікавими. От у мене є там декілька ще цікавий, і такі вони не всі яскраві його роботи, але всі різні, як на мене. Для мене це аромат, чому він такий заспокійливий? В ньому є щось, Від якоїсь мікстурки, від якихось таких солодких ліків, от таких, які дитині можна дати, і дитина вип'є, тому що воно солодке та приємне. Але при цьому це не такий солодавий, такий приторний вже сироп, від якого трішки навіть нудить. А це така приємна солодкість. От щось в ньому є таке і трав'янисте, і таке лікерне, і алкогольність в ньому є. І при тому, що він такий гучний доволі, він не душить, він заспокійливий. І в ньому, от я навіть його наносила на вечір, а він не заважає, ну мені принаймні, він не заважає спати, незважаючи на свою таку густину і високу концентрацію. Такий от цікавий, дуже цікавий аромат. Lolita Land. Як я ще його називаю, аромат сонний барашек. Знаєте, є такі сонні баранці для маленьких дітей. <laughs> От це щось таке. Для, ну, принаймні, моєї внутрішньої дитини. Ну і флакон, да, ми бачимо, що це окреме щастя. Тут якийсь такий олень з квіточкою, з крилами, і бабка, і равлик, і чого тут тільки нема. Тобто просто навіть цікаво взяти і роздивитися цей флакон, тому що це витвір мистецтва. І наостанок, в мене сьогодні 5 ароматів для 5 таких метафор, станів. Значить, друзі, читаємо одразу. Що іноді хочеться, знаєте, не боротися, не сражатися, а хочеться просто таких якихось простих, базових, людських радощів. І що ми дивимося, читаємо? Шампанське, малина, троянда, карамель. Я коли прочитала цю піраміду, я думаю, боже, як це просто, як це привабливо. От просто все, що потрібно людині. Шампанське, малина, троянда, карамель. Супер! І, можливо, ви знаєте цей аромат, тоді поставте відео на паузу і напишіть, що це таке є. Якщо ви не знаєте цей аромат, то це є аромат А-ля Фоль від Мабусан.
Єдиний мінус – це оця скрипуча кришечка. А сам аромат чудовий. Він дуже легкий, він дуже ненав'язливий. Він такий іскристий, грайливий, теплий, сонячний. От він ніби просякнутий отими бульбашками від шампанського. І при цьому він також не душить, він дуже комфортний, він не вимагає чогось особливого від вас. То його просто можна нанести і радіти життю. І це також дуже є важливим <laughs> сьогодні, тому що я завжди говорю і своїм клієнтам, і просто своїм друзям, знайомим, з якими ми таке обговорюємо, що дуже важливо не забувати про прості якісь свої людські бажання, потреби, цінності. От такі комфортні, теплі, особливо це важливо сьогодні і зараз, тому що коли закриті ці базові потреби, коли базово нам настільки комфортно, наскільки це можливо в даних умовах, то простіше буде і з роботою, і з реалізацією, там, і з тим, аби бути корисним, а не просто там, да, не закривши свої базові потреби, не бути спроможним дати нічого ані собі, ані своїй родині, ані своїм друзям, близьким, ані кінець кінців своїй країні. Тобто, коли ми піклуємось про себе, ми можемо зробити більше і можемо бути кориснішими. Тому на цій ноті піклування про себе, його необхідності, я буду закінчувати. Вже все вам розповіла, що я хотіла. Підписуйтесь, тому що в мене є ще круті цікаві ідеї, які я планую втілити до кінця року. Різні. Я думаю, що це буде корисно, цікаво, тепло та затишно. Тому залишайтесь з нами, приєднуйтесь, коментуйте, пишіть свої враження і до нових зустрічей. Гарного всім вечора, або дня, або ранку, коли ви будете це дивитися. І чекаємо 10 тисяч, чекаємо гарних новин. Пока!